Який я спритний. Раз, два. Ей, Ліліан, дивись, як я можу. Воу, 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 воу. О, ні. Ну і ти що накоїв? Ах, ти непосида. Ну я тобі покажу. Знаєш, що це? Це кінець твоєму м'ячу. Зараз ти побачиш, що я можу зробити. От, отримуй. Ні, не роби цього. Навіщо? Я ще тільки розігріваюсь. Дивись уважно, далі буде цікавіше. У мене дуже гострі ножиці, вони добре ріжуть гуму. Ось так. Дуже непогано виходить. Цей м'яч мені знадобиться. Зараз ми його пофарбуємо, щоб він був гарний. Чудово! Круто вийшло. Тепер прикріпимо до нього ланцюжки, щоб можна було його підвісити. Він ідеально впишеться в мій інтер'єр. Ось так тепер я маю чудовий горщик для квітів. Як це мило, яка краса! Ах ти так зіпсувала мій м'яч. Ну все, зараз я тобі помщусь. От воно. Зараз я закріплю цю мішень ось тут. А на неї приклею фотографію Ліліан. Ось так. Зараз ти в мене потанцюєш. Я буду метати в тебе дротики. Перший пішов, другий пішов. От нахаба, ти мене розлютив. Зараз я зламаю всі твої іграшки. Геть все з коробки. І коробку я заберу собі. Ти зламала мої іграшки. Відмінна коробочка. Зараз я зроблю з неї красу. Ціла вона мені не потрібна. Але цю стіночку я виріжу. Ага, чудово. Тепер потрібно приробити до цієї картонки стрічки. Буду робити це великою голкою. Непогано виходить. Тепер треба зав'язати отут. Вийшла чудова гойдалка для мого ведмедика. О, Боже! На, полагоди робота. Викинь це. Краще подивись, що я зробила. Так, краса. Тільки ведмедик тепер буде мій. Допоможіть, він вкрав мого ведмедика. Ой-ой, бідний ведмедик, зараз прийде його кінець. Тепер його голова – це мій трофей. Ще обнесу все навколо стрічкою, щоб ніхто не заходив на мою територію. Прикріпимо от сюди, закріпимо всі кінці стрічки, щоб вона нікуди не поділась. Гарна робота. У мене ще залишилось трохи клейкої стрічки. Потрібно розмітити територію. От сюди, ось так. Тепер попрошу не заходити на мою половину кімнати. Зрозуміла? Подумаєш, який гарний бантик. Зараз я зроблю такі ж і використаю для прикраси кімнати. Ось такі гарні бантики у нас виходять. Чудово!
Цей бантик сюди. Другий бантик сюди. Ой, кульки. Ідея. Теж використовую їх. Вони прикрашатимуть моє ліжко. От сюди їх прикріплю. Ось так. А ще кульки можна прикріплювати до стін. Виходить також дуже гарно. Одну сюди. І ще одну тут. Вийшло дуже гарно. Заздри, Нейт. Що? Ха. Гаразд. Так. Ідея. Прибираємо. Тепер заповнюємо нашу дошку Лего. Вау, класно, круто вийшло. Це от сюди. Так, а цю картину от сюди. Ну, а цю от сюди. Клас. Я як зомбі. Небагато чіпсів мені не завадить. Смачно. Що? Ось цей м'який плед буде якраз. Є чим витирати руки. Зручно. Що? Ану віддай. Ой, як все крутиться. Це мій гарний плед. Трохи змінимо і зробимо м'яке серце. От сюди. Яка краса. Що? Їдемо, їдемо. Ой. А на стіну? О, ідея! Ось так, машинка на стіні. Мені подобається, здорово. Прикріпимо її ось так. Просто. Ха-ха, тримається. Ой, павук. А ну йди сюди. Зараз буде дуже цікаво. Я дещо вигадав. Повзи, повзи. О, ні. Іди. Потрібно тікати. Ха, класно я пожартував. Це було дуже смішно. Ах, так? Ну, тримай. От тобі. Що? Го! Це мені знадобиться. Ось так. Наче дим з-під машини. Ха-ха. У мене все готово. Клас. Між іншим, у мене також все готово. Я не зрозуміла. Що це? Ах так, сам лови. Що то було? В мене є ідея. Ставимо банки ось так.
Сюди, сюди і от сюди. Яке круте крісло у мене зараз вийде. Клас, як чудово! Присядемо. Почуваюся королем. Ха, шоколад. Бінго! Зробимо гарний килимок. Отак. Шикардос. Ха. Лови, Ліліан. О! Ах так? Ну, гаразд. Яка вона м'яка. Це вата? Закладаємо її в тарілочки. Ось так. Який класний килимок у мене вийшов. М'який. Тепер телефон. Стоп. Сидіти зовсім незручно. А. Яка я буду гарна. Губки. Так, іди сюди. Готово. А. Ні. Помада. Ну, Ліліан. От сюди його. Я трохи втомилась. Ага. Давайте трохи прикрасимо цей стілець. Наклеїмо красу на нього. Мені так більше подобається. А тепер на ніжки. І подушку, щоб було зручно. Сідаємо. Так, зручно. Тепер пару фотографій. Іграшки. А, набридло. О, здається, у мене є ідея. Ей, Ліліан, пригощайся. О, ти мене налякав. А, моя сукня. Ну от, тепер мені потрібна нова. Подивимося, що у мене є. Це не те, це не те. Так, а ось те, що потрібно. Приміряю. Чогось не вистачає. Шубка. Так, яка ще милашка. Ха-ха-ха. О, що? Вау, ого! Дивись, дивись, Нейт. А я поки що поп'ю.
Що? Куди? Ах так. Ну, добре. Заховаю от сюди. Ніхто не бачить. Добре. Так. Візьму пару апельсинчиків. Ну, лови. Що відбувається? Начебто відволік, тепер смаколики. Де вони у нас? От вони. Так, беремо їх. Ха! Начебто не помітили. І як вони могли впасти? Ну, добре. Дивно, звісно. Скільки у мене смаколиків? Ха! Почнемо із шоколаду. Спробуємо. Це дуже смачно. Клас. Ей, досить у мене кидати. Що? Ану, тримай відповідь. Я тобі зараз покажу. Сам тримай. Я буду відповідати. Ти мене вже дістав, Нейт. Ти надоїв. Я втомилася від тебе. Добре, це тобі. Ну, дякую. Го. Ха. Перекусимо шоколадкою. Хочеш? Давай. Клас. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!